Є така цікава річ у судовому процесі, як зупинка провадження. І суд може або зобов'язаний зупинити провадження у справі. Тобто я говорю про те, що закон містить випадки, коли суд має обов'язок зупинити провадження у справі, а містить також випадки, коли це є дискрецією суду. Він вправі, в залежності від тих чи інших обставин, прийняти рішення про зупинку провадження або ж продовжити розгляд справи. Стосовно випадків, коли закон чітко встановлює, що провадження у справі повинно бути зупинене. Суд зобов'язаний зупинити провадження, якщо особа, учасник справи, помирає, і якщо спірні відносини допускають правонаступництво. Тут може бути ситуація, коли позивач або відповідач дійсно помирає, є факт смерті, або коли оголошено людину померлою за іншим судовим рішенням. В такому випадку суд зупиняє провадження у справі для того, щоб залучити його правонаступників, правонаступників такого учасника справи. Зупинка провадження також є обов'язковою у сімейній категорії спорів, коли встановлюється строк для примирення між позивачем та відповідачем, тобто між подружжям, яке сперечається про розірвання шлюбу. Зупинка провадження є також обов'язковою, коли застосовується процедура медіації в процесі врегулювання спору шляхом медіації. Закон також передбачає, що суд зобов'язаний зупинити розгляд справи в тому випадку, коли він встановлює, що у провадженні, цивільному провадженні, господарському, адміністративному, кримінальному, конституційному розглядається інша справа, від вирішення якої прямо залежить вирішення даної справи, яка перебуває в провадженні суду. До прикладу, мова йде про те, що суд розглядає спір про стягнення грошових коштів на підставі певного договору, скажімо, на підставі договору оренди. Але суд з'ясовує, що в межах іншого провадження, господарського провадження, розглядається спір про визнання даного договору недійсним. Тобто є прямий зв'язок, оскільки якщо буде визнано недійсним договір, на підставі якого стягуються грошові кошти, то відпадуть ці правові підстави для задоволення позову у межах даної справи. От у цій концепції суд зобов'язаний зупинити провадження у справі до вирішення іншої справи, яка розглядається в порядку, нагадаю, конституційного, цивільного, господарського, адміністративного або кримінального судочинства, де є прямий зв'язок між причиною та наслідком, неможливістю розглянути дану справу на підставі наявних у ній доказів.
З іншого боку, суд наділяється правом зупинити провадження у тих випадках, коли суд вважає, що така зупинка може вплинути на результат у справі, на можливість розгляду і вирішення спору. Зокрема, суд може зупинити провадження в тому випадку, якщо учасник справи захворів і якась хвороба об'єктивно унеможливлює його відвідування ним судових засідань. Але тим не менше ця причина не може використовуватися для зловживань, і якщо у справі є представник даної особи, то в більшості випадків це не буде причиною для зупинки провадження у справі. Суд також може зупинити провадження у справі, якщо призначає експертизу. До прикладу, якщо в нас є спір про визнання договору недійсним, і одна із сторін заявляє про те, що на даному договорі вона не ставила свій підпис, і в нас справа спрямовується на експертне дослідження, призначається експертиза, експертна установа, експерту ставляться питання на відповідь, як правило, чи вчиняла дана особа підпис на даному документі. В зв'язку з цим суд вважає, що раціонально до моменту завершення даного експертного дослідження зупинити провадження у справі, оскільки це ключовий доказ, ключове джерело для доказування і для формування судом висновків у справі. Як правило, провадження у справі зупиняється на весь строк існування даних обставин, про які ми щойно з вами обговорили, тобто це все про об'єктивну необхідність зупинки провадження у справі, а не про свавілля. Якщо мова йде про те, що було зупинено провадження за наслідком смерті учасника справи, то дійсно встановлюються в подальшому можливі правонаступники. Подібно до викладеного, якщо справа зупинялася через існування іншої справи судової, від вирішення якої залежить вирішення даної справи, то тоді зупиняється провадження у нашій з вами справі тільки на час існування того спору іншого, до моменту, допоки не набуде чинності законної сили рішення суду у тій справі. Якщо учаснику справи стає відомо про те, що відпала підстава, яка слугувала умовою зупинки провадження у справі, то в такому разі вони звертаються до суду, суд постановляє ухвалу про відновлення провадження. Так само, якщо завершується проведення експертного дослідження і на цей час провадження у справі зупинялося, то з надходженням висновку експерту суддя постановляє ухвалу про відновлення провадження і знову-таки повідомляє всіх учасників справи про дату, час, місце наступного судового засідання.